Доброго дня, глядачі мого каналу. Е, сьогодні отримав ось таку посилочку з цитрусу. Е, замовив навушники. Будемо її розпаковувати. Так, тверда коробка. Посилка запакована в плівку. Так, це навушники HATOR Hypergang EVO. Е, були по акції на цитрусі. Е, ось така коробочка. Маємо о, всі інструкції. Так, тут вона відкривається. О, ось так. Тут магнітики є. О, є ось чек, накладна про придбання. Така класна коробочка. І, відповідно, самі навушники. О, так вони впаковані. Прикольні навушнички. HATOR. Я думаю, буде класно. Металічні. Це металічна. Я думаю, що вони не згинатися не будуть. Класний провід в обмотці, але, правда, короткий він. Бачите? Я думаю, підійде. Так, що далі маємо? Далі ось така книжечка. Інструкція. Англійська, російська і українська. І коробочка така. В коробочці маємо Так, маємо мікрофон. Маємо таку ліпучку. О, ще додатковий кабель. Бачите? Міні-джек. І мікрофон. Мікрофон у нас зйомний, вставляється сюди. О, він легко знімається, легко вставляється. О, защолкується, не випадає. О, тут є позначка. Ось на ньому теж є позначка. Якість, е, бачу, що надійні, можна згинати, не дуже вигинаються брошури. Побачимо, як себе будуть вести в роботі. Е, напишу в подальшому, е, як вони себе зарекомендували. Ось включати мікрофон, виключати. Це звук піддавати, як воно прослужить, як воно себе покаже. Так, е, маємо, маємо триста шістдесят днів гарантійний термін. триста шістдесят днів. О. Ось такі навушнички прийшли з, е, з цитрусу. Спасибі цитрусу. Е, в подальшому вам е, напишу, як вони себе зарекомендували. І, е, і вже побачимо, як вони себе е, в роботі, е, який звук. Я думаю, що хороший. Е, дякую всім за перегляди. Е, ставимо лайки. Підписуємося на мій канал, пишемо якісь е, коментарі, буду радий вашим коментам. Е, всім спасибі, до побачення. Дивіться на мої е, інші відео. Всім до побачення, щасливо!